Те, що сталося із поціленим дроном по Чорнобильській атомній електростанції. Ми говорили в ефірах про те, як таке могло статися, і всі, з ким ми говорили, кажуть, що ми не думали, що росіяни туди можуть цілити, відповідно, атомну електростанцію. Вона не була посилена там системами ППО, тому що, ну, будь-що могла утнути Росія. Але поцілити по радіаційному об'єкту – це просто тероризм, напевно, в квадраті, в кубі, я не знаю, в найбільшій степені бити туди, знаючи, що мирний атом не такий мирний. І не забула ще ні Європа, ні світ, як фактично всім світом ліквідовували ті наслідки і будували саркофаг. Росіяни ще раз зарекомендували, наскільки вони країна-терорист. Яких наслідків ви гадаєте, навіть не наслідків, а швидше якого покарання дієвого вони заслуговують за це?
Росіяни, складно сказати, чи мали вони навмисне хотіли завдати удар по радіаційному об'єкту України. Ну, власне, ми вже неодноразово відмічали випадки, коли росіяни здійснювали провокації на Запорізькій атомній електростанції, намагались, були прольоти біля російських ракет безпосередньо в зоні Південноукраїнської атомної електростанції. Ну і вже це звично, до цього ми майже звикли. Хоча це наднормою назвати не можна. Тому що росіяни, розуміючи, що б'ють по не просто небезпечним об'єктам, а смертельно небезпечним об'єктам, фактично це масове знищення, це ядерні об'єкти. І те, що прилетіло по Чорнобильській атомній електростанції, ну, перше, має реагувати не тільки Україна, має реагувати весь світ, Організація Об'єднаних Націй, МАГАТЕ, і там млява реакція МАГАТЕ на дії росіян свідчить, що ця організація не справляється зі своїми задачами. Ну і повторюсь, це ми вже спостерігали неодноразово на Запорізькій атомній електростанції, коли росіяни здійснювали провокацію навіть з вибухами, з руйнацією обладнання. Те, що не відбулося ядерної катастрофи, це тільки воля випадку. І слава Богу, що так не сталося. І кожного разу ймовірність того, що станеться непоправиме, вона зростає відповідно пропорційно.
Кожна провокація Росії – це певний такий лакмусовий папірець. Ми, зокрема, чекаємо, яка ж буде реакція світу. Коли хуліган, примітивно так назвемо, отримає своє покарання за те, що утнув. І кожного разу Росія робить вигляд, що а ми тут ні до чого, ми ж нічого такого не хотіли. А Європа ніби і не знає, що робити, або знову таки Сполучені Штати зі своїм новим курсом, здається, на такі речі заплющують очі. Як достукатись, докричатись, щоб нас почули?
Ну, чесно кажучи, це ж не спочатку широкомасштабного вторгнення росіяни, які йшли через Чорнобильську зону, які там влаштовували безпосередньо бойові дії, які окопувалися в тому брудному рудому лісі, до слова, за словами фахівців, експертів, ядерщиків, жоден росіянин, який там окопувався в тому рудому лісі, вже не живий. І не тому, що їх знищили наші оборонці, можливо, когось і пристрелили, але більшість з них загинула важкою смертю від результатів своїх дій.
Ну, це про те, що вони заслугували. Насправді, якби всі, хто в Україні був, загинули такою смертю, вони на це заслугували, будемо чесними. Чорнобильська зона – особлива зона, яка вимагає певного спокою. Це говорить про їхню недолугість, якщо ми говоримо про те, що вони робили під час окупації Чорнобильської території. Якщо говорити зараз про реакцію на те, що вони роблять, ви правильно зазначили, це не перша така провокація, яку вони утнули, але тим не менш, гідної відсічі немає, і вони продовжують випробовувати усю межу, а скільки ми можемо ще нагліти, якого рівня провокацію можемо влаштувати.
З 2014 року, після окупації Крима, під контролем росіян в Севастополі перебуває ядерний об'єкт України. Це навчально-випробувальний ядерний реактор в Севастополі на північній стороні нашого Інституту ядерної енергетики. Досі, на жаль, за 10 років реакції Міжнародної організації з ядерної енергетики на захоплення українського ядерного реактору не було. Те саме відбувається зараз, що стосується Запорізької атомної електростанції. Тож однозначно, або Росія має відповісти за свої злочини, або, ну я не знаю, тоді структура Організації Об'єднаних Націй рушиться. За великим рахунком всі розуміють, що жодної функції ядерної безпеки з боку ООН, яка покликана саме за це відповідати, немає. Це фікція, це обман.
Пане Павло, якщо дивитися на цю ситуацію ще й з політичної точки зору, в цей час йде Мюнхенський безпековий форум. Зеленський під час виступу другого дня сказав про те, що на фоні майбутніх ймовірних перемовин, там Келлог називає навіть певні терміни в 180 днів, півроку, що має все врегулюватися, закінчитися певним чином. Факт поцілення, такий ядерний тероризм за Росією фіксується. Чи не виглядає це як знущання?
Ну, ви ж бачите, що росіяни якраз їх основна мета провокування ескалації. Якщо не тільки ескалації безпосередньо на лінії фронту, то і ескалації дипломатичної. Путін запрошує Трампа на святкування 9 травня в Москву. Американські представники їдуть до Білорусі проводити переговори. Путін радіє тим заявам президента Сполучених Штатів і його членів його команди про те, що стосується російсько-українського конфлікту, вже з боку Сполучених Штатів не йде мови про жодне покарання російських злочинців від Росії держави як агресора за те, що вони роблять. Це, знову ж таки, це повна руйнація системи міжнародного права, міжнародних договорів і системи Організації Об'єднаних Націй, наріжним каменем якої є а) рівність держав в системі ООН, б) це дотримання незалежності їх і територіальної цілісності.
Пане Павле, давайте ще зачепимо, якщо говорити про Мюнхенську конференцію, про Європу. Тези Зеленського він зачіпав і дуже гарно розклав по поличкам. Що може бути, що готує Росія, згадував Білорусь, згадував дивізіони російські, які та готує. І, звичайно, що говорив про спільну європейську армію. Від когось ми вже чуємо зворотній зв'язок. Ви як оцінюєте реалістичність таких ідей?
Знаєте, щонайменше це звучить явно реалістичніше, ніж, наприклад, у 1996 році. Насправді концепція Об'єднаних Збройних сил Західноєвропейського Союзу з'явилася ще в 90-х роках, коли таке намагалися в Європі створити міждержавне утворення, і якраз мова йшла про те, що Західноєвропейський Союз сформується, який матиме свої об'єднані збройні сили на зразок структурі Північно-Атлантичного альянсу. Так, тоді не пройшло, але тоді от саме закладались перші дебати, перше обговорення ймовірності, можливості створення європейської армії. Тоді ще Європейський Союз як орган не був таким потужним. Зараз відбуваються серйозні зміни в структурі Європейського Союзу. І вже не один десяток років йде дебати про те, що це буде, чи залишиться Європейський Союз такою економічною організацією, таким конфедерацією незалежних держав, кожен зі своїм смаком. Інша варіант – поступове створення наддержавних органів Європейського Союзу, фактично парламенту, фактичного уряду, Міністерства закордонних справ власних, Міністерства фінансів, економіки тощо. Наступний крок однозначно, особливо в умовах тих, які диктує зараз Путін, ну, власне кажучи, і Америка, до яких приєднується, в Європі, об'єднаній Європі треба думати про об'єднану європейську армію. Це, можливо, вже є напрацювання європейських військових про таку можливість саме на базі інституцій Північно-Атлантичного альянсу. Звісно, в НАТО в цьому не дуже раді, вважаючи, що це така конкуруюча структура. Насправді це можливість взаємодопомоги. Що стосується України, Україна не є членом ЄС і навряд чи вона може потрапити в таку структуру або нас приймуть як потужного контриб'ютора безпекового пришвидшено в Європейський Союз. Інший варіант, який дуже так окреслюється чітко останніми роками, це можливість створення нових безпекових альянсів в Європі. Ну, багато і політологів, і політиків говорять, наприклад, про можливість перспективи формування такої вісі Британія, Франція, Німеччина, можливо, Польща, держави Балтії і Скандинавії, які доволі рішуче налаштовані на захист своєї територіальної цілісності, суверенітету, на підтримку України і на протистояння в першу чергу російському агресору. Тому в таких умовах, які зараз, тих пертурбацій, Пришвидшення, прискорення таких процесів цілком ймовірне, а механізми, алгоритми вже такого формування напрацьовані.
Пане Павле, а якщо говорити про країни європейські, можливо, ми потребуємо чиєїсь певної лідерської підтримки.
Головне політична воля.
Скажімо, ось у нас є пропозиція від Зеленського. Можливо, ми чекаємо схвалення, назвемо це схваленням від Макрона. Наприклад, він скаже: так, а я вважаю, що потрібно. Або там від країн Балтії, що вони погодяться. Ну, Польща вже сказала, що вона в це не надто вірить і певні висловила сумніви. Можливо, потрібен лідер, хто скаже: я підтримую, давайте детально, реально розглядати це як план, і підтягнуться й інші країни, навіть скептики.
Завжди так відбувається. Коли якийсь союз формує,
Хто може бути цією країною?
ну, може бути Британія, може бути Франція, а може, власне, бути і сама Україна. За великим рахунком, той формат, який зараз, ну, брати до прикладу Рамштайн тощо, всі ці формати допомоги України в рамках Рамштайну коаліція спроможностей, з одного боку, вони налаштовані зараз, їх основна функція – це допомога України. Але може ж все перевернутись до навпаки. Зараз, дай Бог, якщо, я дуже б сподівався, але це мало ймовірно, наступає якась мирна передишка, тоді Україна може виступати контриб'ютором безпеки для своїх партнерів. Саме ми маємо зараз в порівнянні серед європейських армій найбільшу армію, найпідготовленішу, з досвідом безпосередніх бойових дій в сучасному конфлікті, не в умовному там конфлікті малої інтенсивності якомусь. На справжній конвенційній війні 21 століття ми маємо напрацьовані тактики, механізми. Тобто з воєнної точки зору зараз не Україна хоче приєднатися там до НАТО і проситься в НАТО, а НАТО може приєднатися до України, і це буде взаємовигідний крок. Так він стосується і інших варіантів союзів за участю України.
Дякую вам, пане Павле, що приєдналися сьогодні до ефіру. Розібрали ми важливі теми, розібрали і ядерний терор Російської Федерації, реакцію світу, і деякі заяви на Мюнхенській конференції. На все важливо зважати і, щоб не заплутатись, важливо це аналізувати. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», був гостем ефіру Апостроф ТВ. Я вам дякую і до зустрічі в ефірі.